Дорогий отець ректор, матушка ігуменя, дорогі отці, дорогі матушки, викладачі, це, мабуть, ваша служба, особливо викладачів, тих, хто живе тут на місці, хто не тільки словом проповіді, а ще й і, і не словом лекційним, а ще й своїм життям навчає молодих людей, які готові послужити Христу. Мабуть, ви вищі всякого професорського звання, тому що ваше життя стає одним великим уроком для цих всіх дітей на все життя. Я щиро вітаю вас, дорогий викладацький склад, із Днем знань, із днем початку навчання. Вітаю вас, дорогі діти, вашим святом, адже весь навчальний виховний процес, він весь тільки заради вас. Заради того, щоб ви прийшли в пізнання істини і восходили від сили в силу. Сьогоднішній день, вітаючи вас, я бажаю кріпості, милості Божої наснаги. Ми не знаємо, як пройде цей навчальний рік. Останні, останні навчальні роки вони проходили достатньо важко. То коронавірус, тепер випробування війни. Ми не знаємо, як ми зможемо вчитися, але вчитися будемо обов'язково. Вітаю сьогодні тих дівчаток, які прийшли навчатися. Сам факт того, що ви вже прийшли сюди, діти, являється фактом того, що жив Господь, жива віра наших праотців, отців, наших предків і жива любов Божа, яка приводить вас сюди. Багато хто з вас діти тих мам, які вчилися тут, які тут постигали знання, і це, мабуть, вдвічі радісніше. Я якось задумався і думаю, наскільки це радісно всім матушкам, які бачать вас, дітей своїх однокурсниць. Я бажаю вам духа стараності. Не кожен може однаково сприйняти навчання, не кожен може однаково навчитися, але старанність – це саме головне, що може бути в навчанні. Старанність і бажання трудитися, бажання зростати.
Ви вже дорослі, ну ви, по крайній мірі, себе так вважаєте, дорослі люди, але ми маємо навчатися і зростати постійно. Є такий педагогічний принцип: навчаючи, навчайся сам. Василь Сухомлинський фіксував цей принцип педагогіки. Тому, навчаючи, ми завжди навчаємося, постигаємо щось нове і нове. А отець ректор, матушки, матушка ігуменя, всі ваші наставники, викладачі стали вашими вірними дороговказами для становлення і для розвитку. Благословляємо вас на новий навчальний рік і бажаємо, щоб ви завдяки своїй премудрості, яку пізнаєте, стали ближче до Бога. Бо це є наше призначення. Духа премудрості і духа разуму бажаю вам, дорогі діти.